Вітання глядачам каналу. Ми зараз знаходимося у відремонтованому сквері на перехресті Бахрушина, Шевченка, Кордуби, Загула. Це біля Червоноармійського ринку, де знаходиться п'ятий ліцей, колись двадцять третя школа. Вчора на День Незалежності було відкриття цього скверу. Я хотів вчора зайти познімати тут, але Орда вчора дуже активно вітала Україну з Днем Незалежності, тому не до того було. Як бачите, зараз у сквері дуже багато дітей, людей, мамочок з дітками. От. Все дуже гарно, охайно, нові лавочки, доріжки вимощені бруківкою, висаджена трава. Є урни для, скажімо так, пакетів для власників тварин, які мали би за собою прибирати. От. Ну, як на мене, досить-досить пристойно все зроблено. І це з розряду того, що е, коли влада хоче щось зробити, то вона, звісно, що може і робить це. Е, мер вчора сказав, що це подарунок його рідній школі. От, але ну, я, звісно, би не проти був, щоб в кожної школи був е, такий сквер. Скоріш за все, що це подарунок для всіх чернівчан, для гостей міста, для дітей, от, які мали змогу би тут відпочивати і насолоджуватися гарною локацією. Я, до речі, колись теж навчався у двадцять третій школі, добре знаю і пам'ятаю цей сквер. Ось, але декілька років назад, прийшовши сюди зі своєю дитиною, мені було просто огидно знаходитись тут, де було повно безхатченків, сміття, все захаращено, загажено, поламані лавки, розбиті доріжки. І ну, в центрі міста не має бути такого запущеного скверу, взагалі такої запущеної локації. Тому Запрошую всіх чернівчан і гостей міста відвідати цей скверик, відпочити тут, посидіти на лавочці, поїсти морозиво, <clears throat> подивитися, як граються діти. От. Звісно, що враховуючи те, що рівень бидло маси в Чернівцях зашкалює, очікую, що скоро з'являться відео, де хтось ламає урну, чи відеокамеру, чи розбиває ліхтар. Також очікуємо провокацій з боку команди Ригів, яким поперек горла все, що все добре і гарне, що робиться в місті Чернівці. Але маю на надії, що правоохоронні органи оперативно відреагують на ті чи інші, е, скажімо так, хуліганські вчинки, і винуватці будуть покарані. Тому не робіть цього, не прирівнюйтесь до дикарів, яким взагалі невідомо, що таке гарне, що таке краса, що таке зручність, практичність і тому подібне. Насолоджуйтесь і бережіть те, що влада в кои-то віки зробила і робить для чернівчан, для гостей міста. Також маю надію, що з початком навчального року школярі теж будуть бережливо ставитись до цього скверика, проводити тут час на перерві. От. Ну, як на мене, досить-досить гарно і пристойно. Тому, як то кажуть, welcome.